Частина третя статті вісімнадцятої закону про Нацполіцію зобов'язує поліцейського, звертаючись до водія, назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, саме службове посвідчення. Відповідно до частини третьої тридцять п'ятої закону, поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки. Саме детальний опис, зверніть на це увагу. Частина перша восьмої статті зобов'язує дотримуватись поліцейського законів, не порушувати права водія. Водій має право на отримання інформації, хто саме його зупинив, по якій причині, та має право на безперешкодний рух за відсутності законних підстав для його зупинки. На практиці поліцейські часто не дотримуються вимог цього чинного законодавства та маніпулюють нормами права, користуючись правовою необізнаністю водіїв, тобто ведуть себе як шахраї. Вони намагаються ввести людину в оману, кажуть, що підстави є, що вони не повинні нічого пояснювати і так далі. Хоча без доказів порушення правил дорожнього руху або доказів, що саме у цьому місці є відповідні обмеження, які прийняті державним органом, вони не мають права зупиняти. До речі, є вже судова практика по цих справах. І ця судова практика, суди, вони встановлюють, що поліцейські е, повинні надавати докази. І е, якщо не доведено належними та допустимими доказами, належними та допустимими факт порушення водієм, в тому числі правил дорожнього руху, то вимога інспектора щодо пред'явлення, в тому числі документів, що посвідчують особу, та документів на право керування транспортним засобом, є неправомірною. Верховний суд з цього приводу також зазначив в своєму рішенні, що поліцейські не можуть вимагати у водія свідоцтво про реєстрацію автомобіля та полісу обов'язкового цивільного страхування правової відповідальності, якщо у них немає доказів вчинення правопорушення. Тобто важливий момент мати, він повинен мати докази і пред'явити вам їх. Відповідно до вищезазначеного, водій не зобов'язаний надавати документи без доказів порушення правил дорожнього руху. Законні підстави у поліції щодо зупинки транспортного засобу є стаття тридцять п'ята закону про національну поліцію. І, зокрема, там вказано, що поліцейський може зупиняти транспортні засоби, саме зупиняти, У разі, і там перелічені одинадцять випадків, якщо водій порушив правила дорожнього руху, якщо є очевидці ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення Д Т П або кримінального, або адміністративного правопорушення. Четверте, якщо транспортний засіб перебуває у розшуку, ну, звісно. П'яте, це якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажира про обставини вчинення там якогось Д Т П або кримінального, або адміністративного правопорушення, якщо ви були свідком цих подій. Шосте, якщо необхідно залучити водія там, транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або там поліцейським. І сьоме, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Оцей саме пункт зараз вони дуже часто застосовують. Передали це транспортний засіб. І одинадцяте, це свідчить про те, що водій або транспорт, пасажир транспортного засобу, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених. І отут по сьомому пункту важливо, що так само, як і по першому пункту, коли людину підозрюють у скоєнні якогось адміністративного правопорушення, треба подавати докази. Так і тут треба подати докази того, що дійсно є рішення державного органу щодо обмеження руху. Цей орган повинен бути уповноваженим державним органом влади. І повинно бути якось оформлене рішення про обмеження чи заборону руху саме у цьому місці. І про це вам повинен надати документ саме поліцейський. Наступні чотири пункти, тобто підстави для зупинення транспортного засобу, доволі рідко застосовуються. Ну, восьмий пункт це стосується того, коли невірно закріплений якийсь вантаж. Дев'ятий це стосується того, що використання на транспортному засобу якихось спеціальних світлових або звукових сигналів або пристроїв. Десяте, що зупинка транспортного засобу, який зареєстрований в іншій країні, там здійснюється з метою виявлення його передачі у володіння, тобто нерозмитнений автомобіль. А, ну, тобто, якщо у вас розмитнений автомобіль, то це вже до вас не стосується. Зараз їх не так багато.
Ну і одинадцятий пункт – це якщо є наявна інформація у поліцейського, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу самовільно залишив місце для утримання військовополонених. Ну, це таке, знаєте, теж доволі рідке явище. А якщо вам потрібна правова допомога з цих питань, або ви е, хочете, наприклад, укласти договір з, зі мною, як з адвокатом, для того, щоб я вам надавав екстрену правову допомогу у разі вашої затримки, незаконних е, якихось вимог поліцейських або інших співробітників, мабуть, військових, е, знаєте, яких, да? Ви можете звернутися до мене, укласти договір, отримати консультацію, а також мати можливість бути захищеним екстрено, тому що при наданні екстреної консультації я можу, крім консультації вам, також вести перемовини із співробітниками поліції або іншими особами, які вас затримують або намагаються доставити кудись. Це другий момент. І третій момент, я можу зробити звернення до компетентного органу щодо порушення ваших прав для того, щоб поліція або Д Б Р прийняли заходи щодо початку кримінального провадження, тобто зробити заяву про кримінальне правопорушення, якщо це скоюється стосовно вас. Тобто незаконне затримання, незаконне позбавлення волі, перевищення своїх посадових обов'язків і так далі зі сторони поліцейських. Або якісь шахрайські дії з боку осіб, які, наприклад, представляються співробітниками там поліції, Т Ц К чи військовими, чи будь-кого. Звертайтеся. Особи, будемо боротися з шахраями, з корупціонерами, які дозволяють вводити вас в оману.